Вітаємо всіх телеглядачів. Ми продовжуємо ранок вдома, і просто зараз до нас приєднається арт-терапевтка Ірина Фролова.
Багатьом здається, якісь захоплення та хобі зараз не на часі. Що з цього приводу думають фахівці? Зараз усе з'ясуємо.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, рада вас бачити.
Навзаєм, навзаєм.
Навзаєм.
Отож, чому багато психологів рекомендують зараз знайти собі хобі? В чому його важливість?
Угу. Дивіться, що таке хобі, якщо кількома словами? Це якась справа, яка приносить задоволення, яка приносить радість і якою ми займаємося часто, не очікуючи певного результату. Тобто, ось цей стан, коли ти щось робиш і в процесі отримуєш задоволення, не прагнучи результату. І коли ти можеш насолоджуватися цією справою, воно що нам дає? Дає енергію.
Так.
Звичайно.
Що таке радість і задоволення? І енергія, яка від цього генерується, це фактично наше паливо для нашого життя. Так? І, звичайно, чим складніші які зовнішні обставини, тим більше нам варто звертати увагу на те, скільки радості і задоволення ми самі собі забезпечуємо, беручи на себе відповідальність. Як би, можливо, це дивно, на перший погляд, не звучало, але ж нам звідкись треба брати цю енергію для того, аби йти по життю далі.
Угу.
Дуже часто я чую, коли ти починаєш, знайшов от якесь собі хобі, дуже давно мріяв, і зараз тим паче війна, і актуально, на часі. Ти розумієш, що ми живемо зараз сьогоднішнім днем, і якщо не сьогодні, то коли? І ти починаєш займатися хобі, і дуже багато критики чується одразу в бік. Тобі що, нема чого робити, краще б тим отим зайнялася.
А що ти їх слухаєш?
Да, ти витрачаєш дарма час, що воно, яку користь приносить? Он, подивись, ті-то, тім-то, тім-то займаються. І ти вже думаєш собі, а чим мені займатися взагалі?
Угу.
Чи правильно я
Угу.
А тобі важлива думка отих критиків, спостерігачів?
займаюся? Але ж осуд, знаєш, є, і це якби ось та така крапелька на собі залишається,
За...
Чіпляє цей момент, так, я розумію.
так.
Ну, на такі репліки мені, наприклад, відразу, я уявила діалог, так ти його розказала, так, мені відразу хочеться запитати, а чий це час? От ти там не туди витрачаєш час. У мене є питання, чий це час? Твій, але могла б там бла-бла-бла-бла-бла-бла. Якщо це мій час, то я сама вирішу, куди його витрачати. Крапка. Це можна говорити твердо і доброзичливо водночас.
Розумно.
Для початку доброзичливо. Якщо так не діє, то ми починаємо говорити твердо і нейтрально. Ну, а далі вже по ситуації. Тому що, дивіться, за великим рахунком, Коли хтось нам розказує, що нам можна робити, а що не можна робити, причому ця ситуація людей конкретно, які це все озвучують, не стосується, правда? Чомусь просто їм хочеться розказати, як нам жити і куди витрачати свій час. То, як правило, в таких ситуаціях нам важливо подумати, чому нас це чіпляє. Можливо, на першому етапі просто поменше розказувати цим людям, але розуміти, що коли ми отримуємо задоволення, то як мінімум нам, нашим дітям, нашим сім'ям вже від цього краще живеться.
Так.
Більше того, якщо, дивіться, хобі – це ж така історія, яка інколи усвідомлена, а інколи не усвідомлена.
В якому сенсі?
Зараз розкажу. Наприклад, хтось може чітко розуміти, що я колекціоную, да, я от щось роблю, там, і мені це подобається, я колекціоную там якісь модельки машинок, ну, наприклад.
Мені це приносить задоволення.
Угу.
Або я люблю складати букети і від цього кайфую. Якщо ми подивимося на українських жінок, то частина з них реально фанатіє, коли робить домашню випічку.
Так.
Що це таке? Навіть вся сім'я може казати: о Боже, це так смачно, це дуже смачно, але, будь ласка, перестань, бо у нас уже попи плюс 5 кілограм у всіх.
<laughs>
Але жінка продовжує це робити і каже: ви не розумієте, коли цей запах яблук і випічки вдома, мені так стає добре. І ця жінка в процесі отримує задоволення. Чи можемо ми сказати, що випічка в такому разі – це хобі? Можемо.
Можемо, так.
Тому що, дивіться, чим хобі відрізняється від роботи? Від хобі ми отримуємо чисте задоволення, і навіть якщо у нас щось не вийшло,
Ми не засмучуємося.
ми можемо там, ну, якось не дуже приємно, що там витратила 2 години і продукти, але Бог з ним. Нічого, зате кайфанула, а наступний раз покладу на одне яйце більше. Ну, я, наприклад, на прикладі цієї випічки, так?
Так.
Що таке робота? Це коли ми печемо той самий торт, і ми не можемо вже тільки задоволення отримувати, бо ми цей торт, наприклад, печемо на замовлення, на певний день народження. Відповідно, що у нас є? Обов'язки перед іншими людьми, так?
Відповідальність. Так.
У нас є обіцянка, яку ми повинні витримати, у нас є наша професійна репутація і так далі, і так далі. От вам, будь ласка, приклад, як в одній і тій самій справі по-різному на нас впливає хобі і коли ця ж справа може бути роботою.
Ну, таке нагальне питання, мені здається, якщо людина хоче займатися хобі, навіть вона вже обрала для себе, але не має часу.
А тоді питання пріоритетів.
Угу.
Дякую.
Да.
<laughs> Тобто, дивіться, якщо немає часу, то я би тут копнула, якщо вже зовсім глибоко, в почуття провини. Та, Ірусь, про що ти починала казати, що починаєш чимось займатися, і так тобі радісно від цього. А чуєш оці голоси там з різних боків, на що ти час витрачаєш, а гроші куди спустила, а зараз не на часі і так далі, тому подібне.
Так.
Ось це немає на це часу часто може бути нашою захисною реакцією. Для того, щоб і іншим розказати, що так, я бідося, як і багато хто. Тому що хочу чимось займатися, але не можу, бо є важливіші справи. Тобто часто тут питання навіть не в часі може бути, а в тому, що ми самі собі не даємо дозвіл від почуття провини.
Так. Так.
Ну, а наприклад, якщо у людина.
Я погоджуюся на 100%.
А якщо у людини реально немає часу, він
Угу.
Ну, що значить реально?
займається або роботою, або в
Ну?
Так.
нього там якісь ще там домашні якісь справи, там він має обов'язки певні забрати дитину після роботи, одвести там на гурток якийсь.
Так. Угу.
Ну, людина, їй там фіолетово стосовно інших людей, що вони там
Ага.
Так.
подумають і скажуть, але об'єктивно немає часу.
Так. Окей, давайте намалюємо портрет такої людини. Уявимо її. Поставимо собі питання. Давайте поставимо питання до цієї уявної людини.
Угу.
Ця людина щаслива в такому режимі на даному етапі життя?
Ні.
Може бути так, а
А може й бути
Може
може бути ні.
ні.
бути, ні.
Якщо вона щаслива, то немає питань.
Все ок.
Все окей. Вона сама вирішує, як їй жити. Тобто це не те, що, знаєте, треба пити воду, треба спати і треба мати хобі. Це абсолютно неоднозначного рівня рекомендацій. Ні, спати точно треба, а хобі краще мати.
У мене робота хобі.
Це почекай, це наступне питання буде. Але поки що я хотіла сказати стосовно немає часу.
Так.
Я розкажу вам, поділюся. Нещодавно приїжджав мій колега Вова Кравчук. Він повернувся зі сходу України, і він розповідав просто фантастичні речі. Коли хлопці в окопах навантажують собі, зараз було багато доступного безкоштовного матеріалу для військових. І він казав, я бачив, як хлопці по телефону вивчали яхтинг, як бути і керувати яхтою. Тобто, звичайно, між активною бойовою фазою в них з'являється час, і чимось треба займатися.
Угу.
Одні вивчали яхтинг, інші брали, складали якісь там, робили маски, вирізблювали щось в окопах, сидячи в окопах. Тому, мені здається, це дійсно питання пріоритетів і чи ти хоч якусь розраду знаходиш, знаєш, серед того, що відбувається.
Ну так, там це важливо, так.
Так, ну і
Згодна, я ще трошки прокоментую, з вашого дозволу. Дивіться, коли ми займаємося хобі, по-перше, ми переключаємося. І от той приклад, який ти зараз наводила, ну, це супер важливо.
Це важливо, да.
І другий момент, якщо хочеться знайти хобі, Ну, ніби як ти не розумієш, чим тобі зайнятися, що приносило б радість.
Угу.
Найголовніше питання: а чим би хотів? А про що давно мріяв?
Угу.
Хотів на яхтах ходити, так? От як з твого прикладу.
Так.
Але, ну, зараз немає такої можливості. Зроби просто крок в цьому напрямку. От як роблять розумні люди.
Так, так.
Накачали якихось навчальних матеріалів і ніби як уже торкаються цієї справи шляхом того, що вивчають, як будуть колись після перемоги ходити на яхтах.
Так. Так я вам більше скажу, що цей хлопець, цей чоловік, він подзвонив дружині, він розумів, що його не випустять за кордон, тому що отримувати ось цей сертифікат треба на відкритій воді. Він сказав, давай разом зі мною будеш отримувати, потім отримаєш цей сертифікат, а я вже, війна ж закінчиться, ми ж будемо жити, будемо подорожувати, і я вже просто буду керувати цією яхтою.
Так.
Але комбат про це дізнався, дав йому дозвіл, відпустку на декілька днів, і він отримав на відкритій воді ось цей сертифікат. Тому хобі може перерости в роботу якраз.
Тут я ще хочу просто, що називається, стоячи поаплодувати керівнику, який мислив не шаблонно.
Так. Так, так.
Тому що коли ми кажемо війна і яхтинг, то у багатьох людей просто замикає в голові.
Це так діаметрально протилежні речі.
Так, так.
Вони впевнені, що ні, не можна. А тут керівник, бачачи, скільки натхнення, життя, радості і задоволення, а відповідно енергії на виконання будь-яких подальших життєвих задач це дає людині, підписав дозвіл.
Так, так, так.
Тому, ну, просто захоплююсь такими керівниками.
Так, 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 так. Ну і от стосовно якраз професії.
Так.
Костя сказав, що моє хобі – це моя професія. Я щаслива людина, тому що я займаюся тим, що я люблю.
Що подобається, що люблю, да.
Як можна для себе визначити і чи як часто хобі переростає вже в професію, якою можна займатися?
В наш час набагато частіше, ніж було 50 років тому.
Угу.
Чому? Тому що в наш час люди, в принципі, можуть дозволити собі частіше змінювати професії. Так?
Угу.
Це перший момент. Другий момент, чим відрізняється чітко хобі від професії і від роботи? Обов'язками, в першу чергу, і зовнішнім світом, з іншими людьми. Я прекрасно вас розумію, коли ви кажете, моя робота – це, тобто моє хобі – це моя робота. Це означає, що супер.
Або навпаки, моя робота – це моє хобі. Я отримую задоволення.
Так, так, отримуємо задоволення.
Так, так.
Але дивіться, отримувати задоволення ось тут, так, працюючи, це одна історія, а отримувати задоволення, коли ви прокидаєтеся, не знаю, коли там, о 5 ранку чи о 6 і здираєте себе з ліжка. Ну, вряд чи це прям аж таке чисте задоволення.
Це не задоволення.
От, але обов'язок
Ні.
Так.
перед іншими людьми, перед командою, перед глядачами. А вас...
Зарплатня.
О, Не без цього, звичайно, розумію, <laughs> вас стимулює виконувати всі свої обов'язки. Тому там, де ми говоримо про обов'язки, там, де ми говоримо про подолання певних своїх «не хочу», це швидше за все ми можемо вже говорити про роботу, навіть якщо ми супер кайфуємо від того, чим займаємося.
Угу.
Ну і, звісно, Костя, ти правий, гонорар, так? Тобто, якщо
Це бонус такий, так.
світ нам каже: супер, так класно ти своїм хобі займаєшся, що от тобі гроші. Так? І ми розуміємо, що о, нічогенький такий взаємообмін. І далі вже обростаємо ось тими обов'язками, про які сьогодні багато і говоримо.
Так. Супер.
Дякуємо.
Дякуємо, дякуємо.
Дякуємо. Дякуємо за надихаючу консультацію нашій Ірині Фроловій.
Так.
І тепер точно знайду час на хобі. Треба хоча подумати спочатку, потрібно воно чи ні. Мені так подобається.
Може, це буде, Костя, щось пов'язане з музикою?
Ні.
М? Ні? В тебе ні, але вранку вдома далі музика.